Запрошуємо до слова Щура Юрія Ігоровича, кандидата історичних наук, старшого викладача кафедри новітньої історії України Запорізького національного університету, який нам презентує посібник, який він розробив для учнів. Це «Історія української державності. Запорізький вимір». Юрій Ігорович, у нас... Так, я бачу, Юрій.
Ага, доброго дня.
Добрий день, Юрій Ігорович.
Да, значить, я так розумію, чутно мене нормально, так?
Так, видно, чутно.
Супер. А, отже, е, так, ще раз всім добрий день, колеги. Е, власне, тут не стільки про посібник мова, а, очевидно, хочеться з пару слів сказати про сам принцип, е, те, про що ми говоримо. Значить, невеличка передісторія. Кілька років тому спільно з Запорізьким товариством «Просвіта» ми запустили такий проєкт, як, ну, власне, читання лекцій на маловідому тематику з історії Запоріжжя, Запорізького краю в школах нашого міста. Тоді було розіслано десять тем, які стосувалися саме двадцятого століття. Здебільшого це була тематика, присвячена боротьбі за незалежність, події Української революції, діяльність ОУН, українців, повстанські, ну, тобто запоріжці повстанській армії, дисиденти, репресивна політика, голодомори. Ну, от, власне, от такі моменти. І найбільш тісна співпраця в рамках цього проєкту у нас склалася з Запорізьким січовим колегіумом, там, де було прочитано, ну, найбільшу кількість лекцій. І в процесі е, цих, ну, цього проєкту, читання цих лекцій, визріло взагалі е, таке, такий план, який ми, в принципі, обговорили з Валентиною Омелянівною Єршовою, директором Січового колегіуму, і ми м, започаткували в колегіумі е, вивчення спеціального курсу е, під назвою «Історія української державності. Запорізький вимір». Що малося на увазі? Малося на увазі те, що, ну, я думаю, всі присутні тут тим чи іншим чином пов'язані з шкільною або позашкільною освітою. І всі ми чудово знаємо, як і скільки годин викладається історія в школі, як вона шанується нинішнім Міністерством освіти, зрештою. І Виникає логічне питання. Коли ми вчимо дітей тим глобальним подіям, які відбувалися в Україні з прив'язкою до двох центральних міст, це Київ і Львів. Ну, ми розуміємо, так, Київ – наша Надніпрянщина, Львів – це західна столиця України. Тобто, навіть якщо ми почнемо з вами дивитися на події Української революції, ми вивчаємо універсали Центральної Ради, саму Центральну Раду, а потім Західноукраїнську Народну Республіку, У Ен Ер, Злуку, Крути, да, буквально позавчора була чергова річниця. Я не проти цих подій, зрозуміло, абсолютно. Але виникає логічне питання, а що паралельно відбувалося у нас? Ну, власне, тут не мова йде про містечковий патріотизм, а мова йде про комплексне знання, про повноцінне знання. І якщо ми говоримо про Запоріжжя, про Запорізький край, то мова йде про те знання, що а хіба лише один Махно? Ну, власне, мені взагалі, як ну, певну історику державницької школи все ж таки, дуже не подобається, коли українська революція на Запоріжжі у нас асоціюється з людиною, з Махном, який виступав проти самої ідеї української держави. Тому в рамках цього спецкурсу ми ці питання розглядали детально. Тобто відбувається паралельне вивчення курсу історії України загального, це тобто десятий-одинадцятий клас, да, скажу зразу, це старші класи. І паралельно ми розглядаємо ті події, які відбувалися в Запоріжжі, в Запорізькій області. Тобто не на шкоду, навпаки, на посилення цієї інформації. Спершу курс передбачався саме на події двадцятого століття з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Там було розглянуто, розписано, власне, події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, період двадцятих-тридцятих, тобто ті моменти, які були пов'язані з боротьбою за саме незалежність України. Трошки ми говорили і про квазідержаву, таку як У Р С Р, а потім великий шмат інформації стосувався сорокових років, тобто діяльності Організації українських націоналістів на території Запорізької області, в тому числі в контексті проголошенню акту відновлення української державності тридцятого червня сорок першого року. Взагалі репресії нацистської влади проти ОУН, репресії радянської влади проти ОУН, запорожці, які брали участь в боротьбі в лавах Української повстанської армії там, на заході України, чи на Західній Україні, правильніше. І ми розглядали так само дисидентський рух в Запоріжжі та видатних представників дисидентського руху родом із Запорізької області. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про Бердянщину, да, це Микола Береславський.
Або ж, якщо ми говоримо про Приморський район, то це всім відомий генерал Григоренко. І, ну, власне, ті події, які вже кінця вісімдесятих років, які відбувалися в контексті, в процесах проголошення незалежності України. Апробація курсу показала, що не вистачає посібника, дійсно. По... Ну, ця інформація особисто мною збиралася близько двадцяти років, да, вона збирається і зараз, це, власне, сфера моїх, моїх наукових інтересів, і зрозуміло, що не можна дітям, даючи курс, особливо там спецкурс, вимагати від них а, вільного серфування в інтернеті через пошук Google там чи інше в тій чи іншій тематиці. Власне, посібник з'явився на світ, він собою фіналізував. А, да, в чому фіналізація самого курсу? Да, от ми говоримо поки що про десятий клас. Наприкінці, враховуючи специфіку навчання, і щоб не переобтяжувати дітей, було одразу прийнято рішення не проводити так звані семінарські заняття. Тобто курс повністю лекційний. Звичайно, це не є монолог викладача, а все одно нормальна комунікація з учнями, як і з студентами в вищій школі, передбачає живе спілкування, навіть в умовах онлайн-навчання, бо спершу мова йшла про карантин ковідний, потім повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. І, власне, це був лекційний курс, спілкування живе, але щоб завершити курс і отримати сертифікат про закінчення цього курсу, треба було написати випускову залікову роботу, есе, на визначену тему. Тематика есе, рекомендована література, це так само все наводилося в посібнику. А посібник побачив світ влітку цього, а, перепрошую, вже минулого року, двадцять другого, як результат року роботи в навчальному закладі. Повномасштабна війна, робота з учнями і робота, ви знаєте, певно, більше зі студентами початкових курсів в університеті підсказала мені, що досить таки мало просто розказувати дітям про події боротьби за державність України в двадцятому столітті. А ми маємо вже тридцять років незалежної України і мало дуже знаємо про ті події, які в цей час відбувалися. В події, які, власне, знаменувалися як здобуттям незалежності, неотриманням. Пам'ятаємо, да, цю Україні незалежність далася без крові. Ніхто нам її не давав, українці її виборювали цю незалежність. Власне, боротьба з проросійськими впливами, і події сучасності, сучасної війни. Правильно ми будемо говорити, ми це говоримо дітям, що війна почалася не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, війна почалася в чотирнадцятому році, так, а в двадцять другому році, в лютому, ми отримали її повномасштабну стадію, повномасштабну фазу. Зрештою, зрештою було прийнято рішення продовжити цей спецкурс і на одинадцятий клас. І зараз ми маємо, ну, вже йде макетування посібника для одинадцятого класу. Він, я думаю, побачить світ найближчим часом. Да, звичайно, це книжки, які є продуковані на замовлення Січового колегіуму, який за великим рахунком є співавтором поруч зі мною цього проєкту, да, цього курсу «Історія української державності. Запорізький вимір». А що, про що ми говоримо з одинадцятикласниками? Ми починаємо з кінця вісімдесятих, знову ж таки, через створення українських демократичних партій, через проведення різноманітних культурницьких заходів типу Червоної рути та п'ятсотліття козацтва, через екологічну боротьбу, через боротьбу з кучмізмом, акції «Повстань Україна», Помаранчева революція, Революція гідності, молодіжні рухи державницькі і, ну, там, скажімо так, радикальні націоналістичні рухи в Запорізькій області, революція на граніті, починаємо з дев'яностого року. Звичайно, події війни в чотирнадцятому році, участь запорожців з чотирнадцятого року в боях на Донеччині та Луганщині. Давайте забудемо цей негативний термін Донбас. У нас є Донеччина і Луганщина. Донбас он там у них, зрештою. І за... курс не може бути поки що закінченим. Так, посібник закінчений станом на кінець двадцять другого року. Але курс передбачає розвиток подій, тому що не можна зараз говорити про на події двадцять другого року, бо, давайте говорити чесно, двадцять другий рік для нас поки що не закінчився. Для нас, очевидно, не закінчився до сих пір лютий двадцять другого року. Тому завершити цей курс, зробити його таким завершеним, можна буде після нашої перемоги. Але поки що, поки що, ми і далі напрацьовуємо матеріали, і посібник – це ж не є усталена величина, це не будинок, який збудований, і то будинок можна реконструювати або добудувати. Книжку можна дописати, зробити друге видання. Сам факт. Я про це вже кілька разів говорив і писав в інших виданнях, що нам не потрібно, нам дуже потрібно вивчати регіональні особливості боротьби за незалежність. Я взагалі величезний прихильник повернення до школи курсу історії рідного краю. Це була, на мій, на моє глибоке переконання, це була взагалі якась така інформаційна, наукова, освітня диверсія скасування цього курсу історії рідного краю. Він вимагає повернення, тому що ми просто таки маємо говорити з дітьми, проводити паралелі, і вони мають розуміти, що боротьба за незалежність України – це не лише Київ, це не лише Львів, що українська революція на території Запорозького краю не менш цікава і має свої такі цікаві моменти, якісь такі події, про які можна говорити. Зрештою, це саме стосується і Донеччини, Луганщини, Дніпровщини, Січеславщини, будемо так говорити, інших регіонів, Херсонщини, Миколаївщини, Одещини. І, і це не лише революція, це період а, підпільної діяльності, це, ну, тут можна наводити купу і купу, купу різних фактів. Хай це буде факультатив. Ну, я розумію, що шкільна програма, вона не гумова, не її ти не, не розтягнеш. Годинами ти її не переобтяжиш. Але було б дуже непогано, якби керівники навчальних закладів знаходили можливість надавати ці години для вивчення і, що головне, для компенсації витраченого часу тому тим викладачам, вчителям, запрошеним викладачам, які будуть цим займатися. Ну, давайте говорити чесно, голий ентузіазм, ну, не плутаємо з волонтерством, да, волонтерство трошки інше, але голий ентузіазм для працівника освітньої сфери, він ніколи не йде на користь. Обязаловка ніколи людям не сприяє, а це щось робити. Так, можливо, дещо сумбурно я розказав про цей проект. Можливо, будуть запитання, я більш конкретно відповім про саму сутність цього проєкту. І я хочу сказати, що перша частина посібника про Запорізький наш край, вона вже розміщена на платформі Академія Еду, на сторінці мого профіля, там вона є в пе де еф-ці, ну, очевидно, можна брати і користуватися. Дякую.
Дякуємо, Юрію Ігоровичу. Колеги, можливо, запитання у когось будуть? Так, поки не бачу. Е, тоді я хочу ще Юрію Ігоровичу подякувати за м, його роботу, особливо коли зараз дивишся м, новини з окупованих територій, як е, бібліотеки нищать, там книжки е, спалюють і таке інше, заборонені якісь списки. Особливо я знаю, що Юрій Ігорович завжди е, їздив е, по області точно на запрошення бібліотеки, з учнями зустрічався, з колегами, і е, скільки книжок ви передали, так, Юрій Ігорович, на, стосовно української державності, своїх, так, і зараз е, ці книжки, по суті, доведеться потім робити все спочатку. Але це тільки доводить, що все було правильно зроблено, все було на вірному шляху. Дякуємо вам за інформацію. Я думаю, колеги ознайомляться із посібником і особливо вчителям старших класів, та і не тільки вчителям. Особисто я з цікавістю, думаю, прочитаю посібник. Буде не тільки для середньої школи, але й для позашкілля корисним. Дякую, Ігор Ігорович.
Дякую за запрошення.